Вітаю вас усіх, хто вийшов зі мною двадцять першого січня двадцять четвертого року, вийшов погуляти на вулицю. Зранку була прекрасна погода, падав сніжок, вітру не було, і весь ліс, звичайно, прикрасився. Але накануні десь підтануло, потім морозчик, тобто достатньо слизька дорога. І так як вихідні дні, ніде особливо не має проїждженої колії у лісі, то далеко я не виходила. Вийшла в ближній ліс поспілкуватися з природою, поговорити з вами. Третя декада другого місяця зими. Ще трошки і практично весна. А це вже зовсім інше спілкування в лісі. Взимку це трохи напруженіше. Але ліс як ліс, він все рівно завжди приємний і красивий. І саме головне, дає дуже велику наснагу, дає заспокоєність і нові сили для того, щоб далі продовжувати влаштовувати порядок у своєму житті.